Всім гартуйся! Наступає весна, розцвітають підсніжники. Сьогодні з суменятами ми будемо робити підсніжники. Нам для цього потрібен синій аркуш паперу, клей, ножиці і ватні диски. Для одної роботи нам потрібні два ватних диска. Ми їх розділяємо по половині, для того, щоб було легко клеїти. З них вдома виховник вирізає в такі деталі. Вирізає такі от деталі, тобто по половинці, листочки і самі підсніжнички, так? І такі листочки, для того, щоб суменяткам було легко клеїти. І наклеюємо як сніжок внизу. Наклеюємо самий папір знизу, мастимо клеєм і накладаємо наші половинки з диски. Робимо такі кучугури зимові. Так. Ми прикладаємо наші листочки, які ми заготували швидше, і не мастимо все клеєм, лише кінчики, і запихаємо під сніжок. Підсніжники ж вилізають з-під снігу, коли наступає весна. Суменята собі хаотично розкладають.
Листочки у нас є, і тепер ми клеїмо наші самі підсніжники. Е, мастимо папір і аж тоді наклеюємо наші листочки, тому що якщо ми спочатку наклеїмо на диск ватний, ватка лишиться на клеї, і клей у нас буде трошки замащений. Отак. Отак у нас вийшло листочки. Поверни, будь ласка, Ілюсик, до мене малюнок. Отака у нас напівкрасота. Тепер за допомогою фломастерів або фарби ми додаємо зелень. Ми будемо брати олівчик. Додаємо десь зелені, так? Листочки ще. Так як олівцем слабко видно стовбур наших підсніжників, ми за допомогою фарби, може виховника, може й суменятко, продовжити собі наводити стовбур. Та можна і білим, біленьке для того, щоб